Всім привіт! Мені задавали питання, чи буде нормально реагувати M P P T, якщо він знаходиться у восьмому режимі, на навантаження. Ось можемо побачити зараз п'ятдесят сім, зараз п'ятдесят сім і два напруга на батареї, тобто ця напруга нижче, аніж задана тут підтримуюча. І він спокійно у восьмому режимі, як тільки є сонце і є потреба в напрузі для батарейки, починає виробляти, дозволяти виробляти M P P T сонячну енергію. Тому, якщо вам потрібен такий M P P T, можете не соромитись брати його. Звичайно, завжди підкреслюю, це китайська техніка. Більше п'ятдесяти ампер струму він нормально вже працювати не буде, але реальних своїх два з половиною кіловати може тримати. До речі, зараз під'єднано до цього контролера е, сонячне поле потужністю три і дев'ять кіловати, що набагато більше, ніж він може переварити, але е, ці поля в мене батареї різнонаправлені, тому я, в принципі, ще не бачив якоїсь помилки по перенавантаженню M P P T контролера. Якось так. На цьому дякую за перегляд, гарного дня, мирного неба. Дякую за увагу.